Гетманцев заборонить українцям купувати айфон за хорошою ціною. Данило Гетманцев заявив, що треба провести детінізацію ринку електроніки. Тому сказав, що важливо перевірити всі айфони. І сказав, що через те, що от завозять айфони без нормального розмитнення, країна втрачає десять мільярдів гривень податку. Тобто ввозиться на митну територію України айфонів дуже багато без сплати П Д В і ввізного мита. І продаються ці айфони через ФОП. Гетманцев тільки не розуміє, що якщо айфон буде з ввізним митом, з П Д В, з іншими податками, дуже мало українців зможуть дозволити купити собі такий айфон. Але Гетманцев цього не розуміє. Причому було сказано всім органам типу БЕБ, Державній податковій службі перевірити всіх продавців айфонів і електроніки, які працюють через ФОП. Гетманцев під таким благим гаслом боротьби з тіньовою економікою постійно хоче закрити якомога більше ФОПів. А ФОП для українців – це можливість відкрити власний бізнес. Нас хочуть позбавити такої можливості.